Неочікувані заклики з Румунії попросили віддати їм деякі землі України, маючи на увазі Чернівці, Буковину і Бессарабію, начебто це їхні історичні території, які свого часу були неправильно передані Україні. І навіть частина Закарпаття буцімто має румунський слід. Схоже, деякі румунські політики зовсім пустилися берега і перейшли вже всі межі. Що тепер буде далі, побачите за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися, обов'язково додивитися відео до кінця. Келін Джорджеску, який балотувався в президенти Румунії, зробив обурливу заяву про розподіл території України. У цій заяві він просував тезу, що світ зміниться і Румунія має встигнути урвати собі шматок України. Цитую: «Світ змінюється, кордони будуть змінюватися. Ба більше, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, а Львів він залишиться із поляками», сказав Джорджеску. Він також виступив із роз'ясненнями щодо своєї заяви, згідно з якою Україна – це вигадана держава. Те, що Україна є державою, створеною з волі великих держав, це історичний факт. Це не слід вважати тенденційним або наклепницьким твердженням. Навіть Німеччина переосмислила себе у 1989 році із падінням стіни, тому що заяву слід розглядати не як образу, а як історичну правду, яку потрібно врахувати. Так сказав Джорджеску. Українське ж МЗС вже засудило заяву румунського політика, назвавши Джорджеску маріонеткою Кремля. Далі пряма мова. Кремль пішов в останній інформаційний штурм, заявив екс-глава МЗС України. На телебаченні сам Джорджеску сказав, що мав на увазі, що такі події можуть відбутися гіпотетично, суто в теорії, і пройшовся по своїх критиках, мовляв, вони лицемірні, поверхневі та функціонально неграмотні. Також тепер політик заявив, що нібито є історичні орієнтири, за які не можна виходити, а для Румунії недобре помилятися. Далі цитую. Ми в той час, я маю на увазі принаймні Другу світову війну, зробили багато помилок. Ми не знали, як саме зорієнтуватися, і Велика Румунія перетворилася на Малу Румунію. Такою є реальність, так сказав він. І також Джорджеску розкритикував президента Володимира Зеленського, якого назвав напівдиктатором. І про це він сказав в ефірі місцевого телеканалу. Хоча війну проти України розпочав Володимир Путлер, Джорджеску звинувачує політиків у Києві в розпалюванні конфлікту, який призвів до стабілізації європейської економіки. Також він заявив, що в нього є проблема із поведінкою президента України Володимира Зеленського, і назвав його напівдиктатором. Я з усією емпатією та повагою ставлюсь до українського народу. Ми відкрили наші кордони, двері наших будинків для наших сусідів. Однак в мене є проблеми із корупцією і фальшивим ставленням політиків, в тому числі і в Києві, сказав він. Цитую далі. У мене також є проблема з напівдиктаторами, які ставлять власні інтереси та інтереси групи, яку вони представляють, вище за національні інтереси. Тому я запитую, чому пан Зеленський, як і пан Йоганніс, не допускає вільних виборів. Невже вони не бояться? Скільки разів пан Зеленський просив про діалог, перш ніж просити зброю? Жодного разу, заявив Джорджеску.
Він також знову заговорив і про румунські території в Україні, а також висміяв реакцію українського МЗС. Цитую далі. Що стосується згадок про румунські території в Україні, я радий бачити бурхливу реакцію українського МЗС, тому що це означає, що дипломати у Києві також відчули, як звучить заява, що створює національне розчарування. Це те саме, що відчувають десятки тисяч румунів в Україні, вчителі, сім'ї та всі разом, коли бачать, що вони теж не отримують великої поваги до мови та історії румунського народу, народу, який відкрив свої обійми і серця хвилям українських біженців, сказав він. Тим же часом в МЗС України прокоментували заяви румунського політика Келена Джорджеску, і такі висловлювання є проявом крайньої неповаги до України та українського народу, наголосили так в українському відомстві. Вважаємо категорично неприйнятним та засуджуємо ревізіоністські заяви або дії, що зазіхають на суверенітет і територіальну цілісність України, суперечать міжнародним нормам статуту ООН, а також базовим демократичним цінностям. На тлі таких заяв абсурдно виглядають спроби Келена Джорджеску позиціонувати себе як незалежного політика. Озвучені ним тези повністю тотожні тезам рашистської пропаганди, що вказує на повну залежність від господарів у Москві, вказується у повідомленні. Українські ж дипломати переконані, що в інтересах Румунії та румунського народу досягнення всеосяжного, справедливого та сталого миру в сусідній Україні, та нагадали, що до планів Кремля та його маріонеток такий розвиток подій не входить. Водночас в міністерстві зазначили, що цінують підтримку від Румунії та румунського народу. Розраховуємо на подальший розвиток дружніх українсько-румунських відносин, що мають характер стратегічного партнерства на благо наших двох народів, підсумували в заяві МЗС. Між іншим, Центр протидії дезінформації опублікував статтю під назвою «Чому ультраправі в Румунії на Угорщині претендують на територію України». Угорські ж та румунські ультраправі політики вкотре відзначилися заявами, які поставили під сумнів територіальну цілісність України. Так, лідер угорської ультраправої партії «Наша батьківщина» Тарацкай припустив можливість анексії Закарпаття, якщо внаслідок війни державність України припинить своє існування. Водночас голова націоналістичної румунської партії «Альянс за союз румунів» Терзіу заявив, що готовий пожертвувати членством Румунії в НАТО, щоб претендувати на Буковину та Бесарабію, де проживало румунське населення. Чим обумовлені ж практично синхронні заяви, наскільки вони загрожують територіальній цілісності України. По-перше, у статті йдеться, що вказані політики не представляють офіційну позицію влади і не мають широкої підтримки серед населення. Зокрема, погрози ультраправих Угорщини анексувати українські території йдуть всупереч офіційній позиції Будапешта, адже провокаційна заява Тороцкаї пролунала напередодні офіційної зустрічі в Ужгороді міністра закордонних справ України Кулеби, очільника Офісу президента Єрмака та міністра закордонних справ Угорщини Сіярто. Під час прес-конференції Сіярто зазначав, що Угорщина підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Так само думки Терзіо не відображають позицію політичної більшості в Румунії, а серед громадськості спостерігається досить негативна реакція щодо цієї заяви. Ну і по-друге, Центр протидії дезінформації акцентує увагу, що праворадикальні політики, які поширюють подібні антиукраїнські заяви в Європі, без сумніву пов'язані із рашистськими спецслужбами, які намагаються контролювати ситуацію всередині країн Західної Європи. Не є таємницею, що Кремль використовує ультранаціоналістичні сили в Європі для того, щоб розколювати західноєвропейське суспільство з тих чи інших питань, а також щоб розхитувати довіру до таких міжнародних інституцій, як ЄС та НАТО. І у статті йдеться, що вочевидь РФ використовує певні націоналістичні настрої в Європі, щоб з допомогою таких політиків ліквідувати клин між Україною та її західними сусідами. Слід зазначити, що втіленню такої стратегії Кремля сприяють низка виборів в обох країнах, де радикальні партії розраховують під націоналістичними гаслами отримати більше підтримки виборців. Втім, партія Тороцкаї є ситуативним союзником правлячої партії Фідес Орбана, відомого близькими зв'язками з кремлівським оточенням і особисто з Путлером. На тлі європейських дебатів щодо відкликання вето Угорщини з продовження фінансування України в обмін на поновлення європейських виплат Угорщині Орбан вимушений публічно знизити антиукраїнську риторику, проте використовуючи ультраправих для просування питання про повернення певних українських територій, Орбан намагається з одного боку допомогти ідеологічному союзнику зібрати більше голосів націоналістичних виборців на виборах, а з іншого продовжувати виконувати порядок денний Кремля. За словами авторів публікації, приблизно така ж виборча мотивація домінує і в заяві лідера румунської ультраправої партії Терзіо. І характерно, що він зробив свої заяви в день історичного свята для Румунії, Дня малого об'єднання румунських князівств в 19 столітті, коли частина сучасних українських територій належала Румунії. Однак наміри використовувати риторику про відродження Великої Румунії у власних політичних іграх навряд чи збудуться. У цей же час опитування румунського суспільства підтверджують і одностайну підтримку України, відсутність в ньому прорашистських налаштованих груп. Ба більше, найсильнішими в Румунії є центристські та праві партії, які виступають за співпрацю з Україною і не залишають AUR шансів на перемогу. По-третє, Центр протидії дезінформації додає, що антиукраїнські заяви румунських і угорських політиків активно ретранслюються в рашистських та підконтрольних Кремлю західних медіа, що свідчить про Запровадження Москвою чергової інформаційно-психологічної спецоперації з головним наративом про те, що нібито всі країни, які є сусідами України на заході та входять до ЄС і НАТО, насправді виношують плани із розчленування України. Отже, автори роблять висновок, що заяви угорських та румунських радикалів носять виключно популістський характер і не варто очікувати від них якихось практичних кроків, адже вони ніяк не представляють чинну виконавчу владу ні в Румунії, ні в Угорщині. Тим більше, що заяви сусідніх країн про можливі анексії українських територій дуже негативно сприймаються жителями південних українських регіонів, а з точки зору силового потенціалу Збройних сил України ні Угорщина, ні Румунія претендувати на захоплення української території не в змозі.
Ну і далі ще з вами маємо думку заслухати політтехнолога Тараса Загороднього, з яким наша колега так поспілкувалася. Це політтехнолог, повторюсь, і розповів пан Тарас свою думку з приводу того, як же реагувати на такі заяви від Румунії. Тож далі можемо його заслухати.
Ну, давайте так. Україна ще раз повинна затямити, що потрібним власне ВПК, ракети по 2-3 тисячі кілометрів, потужна армія, щоб у сусідів дурних думок не було зовсім. Да? Як це стосується не тільки там цих країн, це і у Туреччини теж якісь там, знаєте, там у них тюркський світ в Криму виявляється, в Бессарабії теж у них там, тому що гагаузи там живуть і так далі. Ракети, потужна армія, ВПК, технології військові, тоді у сусідів дурних думок виникати не буде. Стосовно Румунії, це взагалі смішна ситуація. Розповідаю чому. Румунія, коли вони говорять про штучну країну, це виглядає смішно. Чому? Тому що сама Румунія була створена тільки в 19 сторіччі шляхом об'єднання Молдовського та Валаського князівств. А чого вони себе назвали Румунією? Тому що румунською мовою вони називаються Романія, тобто Рома, Рим. Румуни вважають себе єдиними спадкоємцями Римської імперії. І це правда, тому що Римська імперія якраз дійшла до цих от меж, там Дакія була, і в дійсності румунська мова дуже схожа на латинь. Вона дуже близька до латині. От хто її чув, ну хто там розбирається, я там трохи просто розбираюсь в цьому. І хочу сказати, дуже схожа на латинь. Ну, більше, ніж, наприклад, французька мова, наприклад, чи італійська, хоча це романські групи мов, які називаються. І у них були завжди такі амбіції, якщо ми Римська імперія, то у нас там, відповідно, там якісь амбіції є. Так ось, в 1920 році їм вдалося реалізувати ці амбіції. Коли за результатами Другої світової війни, але тут вони красавчики, я хочу сказати, вони фактично не воювали, періодично переходили з одного бік на інший, десь їм по голові додавали ці Австро-угорські війська, німецькі. Так ось, потім вони сказали, ми нейтральні, і потім за декілька днів до закінчення Першої світової війни вони оголосили війну саме австро-угорцям і німцям.
Ну і далі поговоримо з вами, шановні глядачі, ще й про ту тему, яку ми зачіпали так на минулому етері, а саме про розподіл нашої країни, про те, як один із скандальних румунських політиків, так, Келін Джорджеску, говорив з приводу того, що є в нього деякі територіальні претензії до нашої країни, і начебто рано чи пізно все одно інші країни так її поглинуть. Ось такі от дуже гучні були заяви з його боку, і слава Богу, говорили з вами про те, що його, ну, люди так, які проживають на території Румунії, взагалом в цілому так адекватні люди, не підтримують його і розуміють, що це повна маячня. І що ще він говорив? Говорив він про те, що добре бути готовими до всього. Так він пояснював свої слова вже навіть за територіальними претензіями до України. Ось так от він виглядає, зараз можете побачити на своїх екранах. Ну, а стверджує він про те, що говорить про можливість приєднання румунських земель у складі України. І, знаєте, так додає ремарочку, начебто суто теоретично. І що, на його думку, румунські політики мають на це право. Досить цікава думка з приводу того, що румунські політики мають право якесь так на території і мають право взагалі думати і засягати про території нашої з вами країни. Що ще він говорив? Зараз світ змінюється. У той час, якщо говорити про період Другої світової, ми зробили багато помилок, ми не дуже розуміли, як позиціонувати себе, і Велика Румунія стала малою Румунією. Це реальність, сказав Джорджеску, додавши, що добре бути готовими до всього. Ну, а ось такі от заяви так з боку румунського цього політика лунають. Ну і знову ж таки, повторюсь, дуже приємно розуміти з приводу того, що адекватні цивілізовані люди прекрасно розуміють, що це повна маячня. Ну і далі будемо ще говорити з приводу подальшої підтримки нашої країни. Все одно розуміємо, що дуже важливо в цьому питанні так залишається позиція наших партнерів, їхня допомога. І канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр Британії так Кір Стармер обговорили подальшу підтримку України. Під час зустрічі в Лондоні лідери домовилися посилювати координацію оборонного виробництва в Європі. Стармер повідомив, що його уряд готує новий стратегічний оборонний огляд, у якому врахують досвід війни в Україні та загрозу з боку Росії. Ну а Шольц у свою чергу заявив, що настав час для європейських союзників розробити єдину стратегію підтримку Києва. Ось такі от також досить приємні новини від наших партнерів надходять. І будемо говорити з вами ще про ситуацію, а саме про Мирні так умови, так би мовити, вже проговорили ми з вами раніше, і відправлення миротворчих військ на територію нашої держави, так, до нашої країни, від наших партнерів. Постійно про це говоримо, але, на жаль, більшість партнерів, так, є якась кількість, яка не хоче цього допускати. Так от, і Давидюк Микола, це політолог, ютуб-блогер, автор двох книг, стажувався він в Harvard Kennedy School, увійшов до списку людей нового часу за версією журналу НВ. Далі прокоментує ситуацію з приводу нових заяв Орбана, так, про мирні перемовини та про ситуацію з відправкою військ до України. Тож далі можемо його заслухати.
Орбан теж каже, що Росія агресор не тому, що він так думає, тому що в Брюсселі змушують так казати. В нього журналіст записав: так ти кажеш, що Росія агресор чи ні? Він каже, оцінки давати не буду, хай оцінки роблять історики. Тобто він відмовився назвати зворотнє, тобто він підтримує начебто між рядків, що Путін агресор, але сказати зворотнього не хоче й боїться. Бо з'їхались лідери Європейського Союзу, ділять гроші, ділять впливи. Орбану може нічого не дістатись, тому він і так вирішує, що краще між капельок, ну, от, тому що він як пташка-падальщик, він з'їдає те, що падає зі столу. От він цим якраз таки харчується. Ось це типовий Орбан. От, ну і тому, коли треба помовчати і засунути свого носа кудись подалі, він це робить і мовчить. Тому зараз ось так між капельок. Але відчутно, що так само, як і Джорджеску, ця бравадна російська армія троянських поні починає відступати назад. Ось як ви можете побачити, російські <laughs> політики в Європі відступають назад. До речі, в Чехії є проблема, пам'ятаєте, Андрій Бабіш, проросійський прем'єр-міністр, який дуже любив Путіна і заробляти на ньому гроші. Це типовий приклад російського олігарха на пострадянському просторі або соцтаборі, і в Молдові, і в нас такі були, і в Чехії. От, вони заробляють гроші на Росії і за це правлять своєю країною для Росії. То ось він може в жовтні прийти до влади. І ось цей російський блок може бути посилений. Далі, крім того, що Орбан почав відступати і Джорджеску, ми бачимо, що дуже правильно ведуть себе фіни. Вони вже почали роз'яснювальну роботу для чоловіків та жінок Фінляндії, яким чином записатись добровольцем в Україну. Чи буде відповідальність всередині Фінляндії? Ні, звичайно, якщо ви не робите воєнних злочинів. От, чи буде там за це винагорода, як себе вести, де записуватися, якщо, не дай Боже, щось сталося, як повернуть. Ну і загалом, що це потрібно державі. Ось така роз'яснювальна робота ведеться в Фінляндії, і це насправді дуже правильна історія. Хочете миру – готуйтесь до війни. Хочете, щоб мир був 100% в вашій країні – відправляйте своїх людей в Україну, і тоді у вас все буде нормально, бо тут буде досягнута перемога проти Путіна. Тому допомагайте, українці не вічні, нас, ми не китайці, не індуси, нас не 1,5 мільярди. Тому якщо приїдуть фіни, приїдуть данці, приїдуть поляки чи, наприклад, британці з французами, ми будемо тільки вдячні. Найсвідоміші нації Європи сьогодні не базікають і не потякають, а відправляють своїх військових в Україну. Ось це справжня форма патріотизму і любові до своєї країни. Відправити своїх солдат до України, на Донбас, на південь, для того, щоб допомогти безпеці Європи. І це насправді дуже правильна і гарна позиція.
В той же час лунають заяви і від інших західних політиків з приводу перемовин, те, що вони хочуть бути присутніми під час перемовин. Таку, до речі, думку висловив і президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю Financial Times. Закінчення війни в Україні може призвести до сплеску міжнародної організованої злочинності. Польський лідер порівняв ситуацію з Росією на початку 1990-х років, коли серед ветеранів десятирічної радянської окупації Афганістану стрімко набрали обертів бандитизм і інші речі з застосуванням зброї. Україні в разі укладення мирної угоди необхідно буде надати допомогу у відновленні економіки та підтримання порядку і безпеки всередині країни, вважає Дуда. Ну і також він хоче бути присутнім під час перемовин, які в майбутньому будуть відбуватися. З приводу того, що думає Олександр Мусієнко, ми взяли у нього відео, де він розповідає на своїй YouTube-платформі, на своєму YouTube-каналі думки з приводу гарантій безпеки та присутністю військ НАТО на території України, оцих миротворчих військ, про які зараз говорять західні високопосадовці, але нагадаю, що Польща відмовилася, але інші країни деякі розглядають це питання, і воно залишається відкритим. Тож, з приводу іноземних військових на території нашої держави, а далі слухаємо думки Олександра Мусієнка.
Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що членство в НАТО все ще є однією з найголовніших гарантій безпеки для України. За його словами, 800-тисячна українська армія була бонусом для Альянсу, особливо якщо президент США Дональд Трамп прагне провернути з-за кордону американські війська. Я дійсно вірю, що це найдешевші гарантії безпеки, які може отримати Україна, найдешевші для всіх. Це буде сигналом, що не Росія вирішуватиме, хто має бути в НАТО, а хто ні, а Сполучені Штати вирішуватимуть. Я думаю, що це велика перемога для Трампа. Крім того, за словами Зеленського, 800-тисячна армія була бонусом. За його словами, за словами президента, інші пропозиції щодо гарантій безпеки мають бути підкріплені достатньою кількістю зброї з боку США та Європи, а також підтримкою Києва у розвитку власної оборонної промисловості.
Зеленський також заявив, що французька пропозиція розмістити європейські сили в Україні для стримування російської агресії набуває форми, але залишається багато питань щодо структури командування та управління, кількості військ та їхніх позицій. І президент сказав, що це питання піднімалось президентом Франції Макроном і з Трампом. Я сказав у присутності двох лідерів, що ми зацікавлені в цьому як в частині гарантії безпеки, але не як єдиній гарантії безпеки. Цього недостатньо. І тут пряма мова. Уявіть собі, є контингент. Питання в тому, хто головний, хто головний, що будуть робити, якщо російські удари і так далі. І тут до чого ми переходимо, друзі? До того, про що я постійно говорю цими тижнями, не припиняючи, що в таких домовленостях про розміщення іноземних військових контингентів в тій чи іншій формі, миротворча місія в будь-якому іншому форматі, надзвичайно важливо і принципово узгодити деталі. Тому що тут найменша деталь має значення. Президент України Зеленський задає абсолютно правильні питання. Хто буде командувати? Який буде алгоритм дій? Де будуть розміщені? Тобто це ті ж питання, які ми задаємо. Але при цьому глава держави зазначає, що це рішення набуває форми, а це значить, що ось ці переговори, які тривають, і публікації в медіа недаремні. Про це я теж говорив. І теж у мене був прогноз, що ця ідея, вона, так знаєте, ну дійсно набуває реальних обрисів. І знову ж таки, що це один із елементів гарантії безпеки. І тут абсолютно правильно. Тобто зараз ми говоримо про те, що НАТО є основною метою. Це очевидно. Але при цьому, якщо ми говоримо, що на шляху до НАТО ми можемо отримати присутність іноземних військ ще й з країн ЄС, Франції, Італії, потенційно країн Північної Європи, Скандинавії, то це, безумовно, те, від чого не можна відмовлятися. Це те, на що потрібно погоджуватися, адже це, як би там не було, буде додатковим елементом гарантії безпеки для нас.